У минулих програмах, присвячених офісному вигляду обличчя, ми чітко обговорили усі причини цього стану та окреслили методи їх корекції. Якщо ви не переглянули будь-які попередні наші програми, то раджу вам це зробити зараз. Керуючись прислів'ям «краще один раз побачити, аніж 10 разів почути», ми вирішили доповнити ці програми. І сьогодні знову говоримо на тему офісного вигляду обличчя. Ні, не говоримо, а показуємо. Мене звати Анна Цимбалюк, я лікар клініки лазерної косметології Моне. Не перемикайтесь, буде цікаво. Сьогодні наші умілі адміністратори спланували роботу в клініці таким чином, що у кожному кабінеті проводиться процедура по корекції офісного вигляду обличчя. Ми відвідаємо кожен з цих кабінетів і розпочнемо нашу екскурсію з кабінету ортопеда-реабілітолога. Доброго дня, Іван! Пам'ятаєте, що однією з причин офісного вигляду обличчя ми називали порушення відтоку крові та лімфи через зажатість плечового поясу та шиї. Насправді, функціонування загальної лімфатичної системи повинно бути збалансованим і відновленим на усіх рівнях. Під час прийому мануальний терапевт виявляє існуючі блоки, ліквідує їх і відновлює правильний рух лімфи та мікроциркуляцію в усьому організмі. Це забезпечує кращий відтік від зони обличчя і водночас притік збагаченої киснем та поживними речовинами крові до тканин голови. Все це здійснюється м'якими методиками впливу на м'язеві, кісткові, хрящові структури, зв'язковий апарат. Зрозуміло, що в результаті бонусом ви позбудетеся і головних болей, і тягнучих болей у шиї та спині. Отримаєте детальну консультацію щодо проблем опорно-рухового апарату, які, можливо, потребують корекції. Ми переконані, що робота досвідченого ортопеда-травматолога, що володіє техніками остеопатії, краніосакральної, нейро- та кінезіотерапії, є одним з ключових моментів у боротьбі з різними проблемами на обличчі, з якими ви звертаєтесь до естетиста: мішки під очима, висипання, вікові прояви і, власне, офісний вигляд обличчя, про що наша сьогоднішня програма. Отже, не будемо вам заважати і рухаємось далі. Доброго дня!
Добрий день.
Кератинізація, тобто еволюція базального епідермоцита у рогову лусочку, є важливою функцією шкіри. У нормі перетворення базальної клітини в рогову відбувається за 13 днів, а повне оновлення епідермісу за 28.
Для регуляції цього процесу та пришвидшеного відшелушування зроговілих епідермоцитів широко використовуються пілінги. Вони бувають апаратні та косметологічні. Так от, одним з причинних факторів тьмяного, наче брудного кольору обличчя є залишки макіяжу та пилу, що осіли у порах, та надлишок зроговілого неживого епідермісу, процес оновлення якого порушено. Сьогодні зі шкірою клієнта ми працювали ультразвуковим пілінгом на німецькому апараті Ionto Sonopeel. Отож, не будемо вам заважати, йдемо далі. За рахунок чого наші щічки та шкіра обличчя стають свіжими та рожевими? Так, за рахунок руху крові по капілярах. Це ми можемо досягнути за допомогою різних методик, а саме мікрострумової терапії, яку ми зараз вам продемонструємо. Дві функції виконує зараз ця чудова апаратна процедура. По-перше, стимулює роботу мімічних м'язів обличчя, завдяки чому активує рух крові та лімфи по капілярах. По-друге, проводить активні компоненти концентрату, нанесеного спеціалістом на шкіру шляхом так званої безін'єкційної терапії. Пам'ятаєте, ми говорили про роль антиоксидантів у відновленні кольору обличчя, такого втомленого та землистого. Серед них вітаміни С, Е, А. Так от, крім споживання всередину цих речовин, ми можемо погодувати наші клітинки ззовні, використовуючи спеціальні концентрати. Наразі ми доносимо до клітин епідермісу та дерми концентрат з вітаміном С, до складу якого входить речовина з спеціально розробленою передовою формулою, яка стійка до окислення і підвищення температури, прекрасно проникає в усі шари шкіри і протидіє глікації, тобто склеюванню волокон колагену та еластину, попереджуючи дряблість і появу зморшок. Приймає участь у синтезі меланіну, освітлює та вирівнює тон шкіри. Не заважаємо вам, вашим клітинам та м'язам працювати, а далі ми йдемо на ще одну процедуру. Доброго дня, Наталія!
Вітаю!
Звичайно ж, і у лазерному кабінеті ми знайдемо щось корисне для корекції офісного вигляду обличчя.
Процедура лазерогенезису нам підійде в цій ситуації, адже вона вирішує кілька причин офісного вигляду обличчя. А саме вона регулює діяльність сальних залоз, чим забезпечує профілактику порушення процесу кератинізації. Також вона звужує пори, чим робить красивішу текстуру, і нарешті вона покращує мікроциркуляцію в тканинах обличчя. Починаємо. Готові?
Щодо повного спектру функцій лазерогенезису, інших показів до його використання, окрім нашої сьогоднішньої теми, ви можете дізнатися, переглянувши наші програми на YouTube-каналі. А на сьогодні ми закінчуємо. Сподіваюсь, вам була цікава така лайв-демонстрація по боротьбі з офісним виглядом обличчя. Мене звати Анна Цимбалюк, і я лікар клініки лазерної косметології Моне. Наша філософія – творити красу. До зустрічі!